Всім привіт! Мене звати Володимир Баращак, я шеф-кондитер мережі закладів SHOco, і сьогодні ми з вами приготуємо класичний галицький сирник. Для цього нам знадобиться творог фірми Молокія, цукор, яйця, вершки, молоко, олія, крохмал кукурудзяний, персик і, в принципі, все. Я вже змішав сир з цедрою апельсину. Пересипаємо наш творог. Поетапно до нашої маси будемо доливати олію, вершки, молоко, яйця і інші сукупні продукти. До решти маси додаємо цукор і яйця. Основне, що нам потрібно зробити, це змішати всі продукти до однорідної маси. Перша половина маси у нас вже збилася. Тут важливо, щоб всі інгредієнти перемішалися до однорідної консистенції і маса була однорідною. Вимішуємо нашу масу. З цукру і води ми готуємо сироп, в якому будемо карамелізовувати персики. Персики попередньо нарізаємо кубиком і карамелізовуємо. Так, наш карамелізований персик від лишньої вологи проціджуємо через ситку. Попередньо підготовлену пісочну основу будемо розподіляти нашу масу сирника. Наш сирник печемо на протязі однієї години при температурі 160 градусів.